Що вчора ми оборонялись, сьогодні ми диктуємо правила. Це не просто армія, це технологічна нація. Україна здійснила прорив, якого не очікував ніхто, а найбільше наш ворог. Ми більше не воюємо за підручниками минулого, ми їх переписуємо. У повітрі не авіація, а зграї дронів. Еф пі ві-дрони атакують ворога з точністю хірурга. Вони прилітають звідусіль, із лісів, з полів, із неба. Кожен оператор – це очі, мозок і ударна сила. Щодня тисячі таких пташок у повітрі. Це нова епоха. Море більше не глибоке і безпечне. Тепер там чатують морські малюки, бездоганні, безпілотні, безжальні. Вони проходять туди, де не проходять кораблі, підривають, знищують, руйнують. Одна атака і фрегат стає сталевим уламком. Це наша відповідь флоту, який думав, що контролює Чорне море. Український В П К – це не просто підприємство, це живий організм. Це мізки, руки і серце, зібрані разом у сотнях стартапів і цехів. Тут немає місця для бюрократії, є тільки дія. Молодь, яка ще вчора створювала ігри, сьогодні програмує дрони камікадзе. У кожному гаражі може бути нова зброя, у кожному комп'ютері новий алгоритм наведення. Це війна поколінь, і наше покоління виграє. Бронетехніка. Раніше це були машини, тепер це платформи для технологій. Козак, Шторм, Варта, кожен з них створений не лише для захисту, а й для атаки, мобільності, розвідки. Тут встановлені камери з тепловізорами, безпілотне керування, захист від дронів. Це більше не танк, це кіборг, і він на нашому боці. Артилерія стала точною, гаубиці розумними. Богдана М два б'є на сорок кілометрів з відхиленням у три метри. Наводиться через планшет, коригується дронами. Поки ворог лише навів приціл, ми вже влучили. І це не випадковість, це система. Ми створюємо власні ракети українські, з розумом і метою. Трембіта – грім для окупантів. Вона обманює П П О, пробиває лінії оборони, виконує роботу точно і тихо. Ракетна програма України – це вже не фантастика, це реальність, що вже сьогодні лякає ворога на сотні кілометрів. Поле бою вже не карта на столі, це живий цифровий простір. Кожен командир бачить ситуацію в реальному часі, кожен боєць має планшет, розвідка з дрона одразу в окоп, план атаки змінюється за хвилини. Це швидкість, це дані, це перевага. Ми ведемо війну не тільки з металом, а й з ефіром. Засоби РЕБ глушать ворога, супутники підказують, програми розраховують. І поки російська армія живе в аналоговому світі, ми будуємо цифровий фронт. У дві тисячі двадцять другому ми ще ремонтували радянські Б М П. У дві тисячі двадцять п'ятому ми створюємо Б П Л А за три дні. Раніше ми чекали допомоги. Тепер ми самі постачаємо технології. Поки ворог знецінює людське життя, ми цінуємо час, ефективність, точність. І саме тому ми на крок попереду. Війна – це не тільки зброя, це розум. І наш розум сьогодні найнебезпечніший для ворога. Кожен дрон, кожна мікросхема, кожен юний інженер – це частина великої сили, військово-промислової сили України. І якщо в Росії воює залізо, то в нас воює інтелект. Ми не просто обороняємо землю, ми формуємо майбутнє, світ змінюється, і попереду Україна, бо технології воюють за нас, бо правда за нами, бо ми незламні, і тому перемагаємо.